Диво починається з добрих сердець. Мальтійська служба допомоги в Івано-Франківську розпочали щорічну благодійну акцію «Святий Миколай іде до сиріт». Діти зі спеціалізованих закладів пишуть листи зі своїми побажаннями, а кожен охочий може прочитати та здійснити їхню мрію. Координаторка акції Наталя Петрунів зазначає, людина, яка читає лист, повинна між рядків пізнати саму дитину. Вона додає, що найважче відвідувати заклади, де живуть внутрішньо переміщені діти.
На Західній Україні в дитячих будинках зараз не тільки діти Західної України, але також внутрішньо переселені діти. Тому у нас цілі будинки є внутрішньо переселені. Це, наприклад, з Тлумача Оріхівський будинок-інтернат. І туди набагато важче приїжджати, бо устами дітей говоряться дуже дорослі речі. Дорослі речі, коли дитина просить Миколая повернутися додому. Коли дитина просить Миколая знайти своїх батьків, бо батьки пропали безвісті, бо батьки на окупованій території.
Головна мета акції – подарувати радість і тепло родинного затишку дітям, у яких його немає. Окрім подарунків мрій, акція спрямована на забезпечення найнеобхіднішими речами – засобами гігієни, продуктами харчування, щоб закрити базові потреби. Волонтерка Марія Гуляй долучається до акції вже третій рік поспіль. Вона переконана, найприємніше в такій благодійності – бачити щасливі дитячі обличчя і розуміти, що працюєш не дарма.
Вона мені нагадує, що треба творити добро, і воно до тебе обов'язково повернеться. І також мені дуже приємно бачити дитячі посмішки, коли вони відкривають ці подарунки. Це неймовірно.
Цю ініціативу Мальтійська служба допомоги організовує вже 25 років. Цього разу їм вдалося зібрати більше ніж 1500 листів від дітей. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».